Щодо музики взагалі, щодо цього співвідношення. Раніше, я пам'ятаю, були такі відео, що не тільки українська музика була раніше до повномасштабного вторгнення, трохи і російських композиторів було. Ну, не тих, які зараз так живі, а яких вже немає на цьому світі. Так, власне, чи змінилося зараз це співвідношення українські, зарубіжні, власне, композитори, які виконуються, власне, в стінах академії ці твори?
Звісно, після повномасштабного вторгнення ми категорично не виконуємо сучасних російських композиторів твори. Це ми виключно у нас зараз твори класики світової та українських композиторів. І репертуар, звісно, у нас же оперна студія, це сама велика оперна студія, єдина оперна студія, фактично оперний театр в академії. Тому і у нас теж повністю український репертуар. Але є моменти, треба, що таке мається на увазі, ви знаєте, треба розібратись, тому що от сама класика, там є дуже-дуже багато питань, там є дуже-дуже багато питань, тому по класиці. І ми саме нещодавно був круглий стіл, і ми звертались під головуванням третього президента України, голови наглядової ради Академії Віктора Андрійовича Ющенка, і ми якраз, там є звернення учасників круглого столу, це видатні вчені, голови спілок музичних, відносно того, що треба ворогу не віддавати своє і повертати. І таких видатних митців, як Репін, Репка, тобто, тому що це Ріпа, це є український художник, хоча у всьому світі він вважається чомусь російським, зараз же це повертається. І також там і композитори, такі як Бортнянський, такі як Чайка, Чайковський, тому що там українське коріння, і якраз не треба віддавати, тому що, наприклад, це є історія, це є наша історія, тому що Чайки з Полтавщини, і це козацький рід, потужний український, тому багато творів, більше 40 творів написано саме в Україні, саме в Кам'янці, це біля 200 кілометрів від Києва, є і музей, і рояль, де творив саме Чайка, Чайковський Петро Ілліч. І саме головне, що він мав стосунок саме до реорганізації. Він сам був особисто в 1890 році присутній, в честь нього давався концерт в музичному училищі, тоді ще називалася консерваторія, тоді Київське музичне училище. І саме він запропонував реорганізувати і перейменувати училище в Київську консерваторію. Тому ми теж маємо знати свою історію, і це номер один композитор в світі, якого по версії ЮНЕСКО і ООН більше всього виконують в світі. Тому це теж наше завдання, і за це треба боротися. Не треба віддавати це ворогу.
Тут повпливало от, щодо Рєпіна, Чайковського, тут повпливала, знову ж таки, русифікація, яка тоді була, як ви думаєте?
Так, це було, ну, ви знаєте, були маніпуляції багато. Це було і з історичними питаннями. Наприклад, тим, що нам не давали фактично давати, ми ж, це було саме запропоновано українським, до речі, композитором, героєм України Мирославом Скориком. Ми знайшли в архівах, що консерваторія бере свій початок з 1863 року. А вважалось радянські часи, що вона бере початок з 1913 року. Чому? Тому що вони вважали, що не може, наприклад, Московська консерваторія бути меншою, ніж по віку, ніж Київська. І тому це була така імперська і радянська пропаганда. І ми це все повернули, завдячуючи також і Мирославу Скорику, який зараз твори виконується, який віддав 55 років нашій академії, був завідуючим кафедри. На жаль, пішов вже з життя, але це видатна особистість, видатна, дійсно видатний український композитор. І саме тому ми, завдячуючи таким от видатним митцям, які зараз звучать в академіях, стінах, ми маємо і ми повернули історичну справедливість.
Я спостерігаю те, що в Україні взагалі збільшується кількість різних музичних виконавців. Співають нові, з'являються нові виконавці. Якщо казати про академію, чи спостерігається динаміка така зміни кількості абітурієнтів? Чи їх стало більше, якщо порівнювати до повномасштабного вторгнення і зараз?
Ви знаєте, дійсно є великі проблеми зараз. Ми боролись. Справа в тому, що Міністерство освіти і науки чомусь вело математику на вступі ЗНО, НМТ, математику, так, як обов'язковий предмет. Це нонсенс, такого в світі ніде немає. Ми за це зараз боремось, і до нас долучились там, і я ж не тільки ректор Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, також голова Ради ректорів і директорів мистецьких закладів України. І тому ми дуже згуртовані і боремось за це, тому що такого в світі немає. Ні в Сполучених Штатах, ні в Європі. Тільки виключно ми не можемо конкурувати з західними установами і академіями, університетами, тому що ми вже маємо умови, які неприйнятні. Тобто, навіщо музикантам вивчати математику? Це саме таке, що, знаєте, для вступу на математику треба було співати там оперний спів. Ну, це ж, речі, я просто не розумію, навіщо це приймалося, і, які були, і ми говорили про це, що не треба це робити, але все одно це було прийнято. Я маю надію, що ми вже в наступному році виправимо це. Зараз, було цікаво, що в перший рік війни у нас було іноземних студентів стало більше, ніж було до війни. Це цікава була ситуація.
Угу.
Приїздили з-за кордону і навчались офлайн Це теж було цікаво. Але зараз багато країн, які у нас студенти, а це переважно там і китайські студенти, і Японія, і були з Аргентини, з Норвегії, з Сполучених Штатів. І переважна кількість цих країн, вони не рекомендують, не забороняють, але не рекомендують зараз навчатись в Україні. І тому ми спостерігаємо можливий трохи спад з іноземними студентами, але от ми зараз ведемо, зараз в цьому кампанії 2024 року у нас ідуть такі консультації, ми маємо перспективу більше, може бути в цьому набір більше, ніж в прошлому році, саме українських студентів. І це дуже-дуже важливо, незважаючи навіть на от таку ситуацію, яка є з математикою. І тому ви зрозумієте, от, наприклад, я ще входжу в Раду ректорів і спілку ректорів України, і якраз виступав пан Бабак, це голова комітету парламенту. Він каже, що ми маємо бути конкурентно спроможні, тому що завтра Україна зараз кандидат в Євросоюз, а завтра Україна стане членом Євросоюзу. І це чудово, але чи готові вузи до спроможності конкурентної з іншими європейськими вузами, наприклад? Ми не готові.
Мгм.
Ми зараз єдиний вуз з України, який входить до топ-100 QS самого впливового рейтингу в світі по виконавській майстерності, топ-100. І ми входили з 16-го року і входимо зараз в топ-100, і тому ми вже конкурентоспроможні. Але у нас є одна проблема. Якщо, наприклад, в Сорбонну зараз є програми, і при вступі в творчий вуз тільки треба творчі конкурси, не треба ні математики, ні історії, нічого здавати, то у нас треба ще математику здавати і ще іспити. Тобто ми вже не в рівних, ви розумієте, да? І там ще є програми безкоштовні. І от тому це дійсно дуже така ситуація для нас складна в тому сенсі, що треба все ж таки переглянути оцей вступ, і ми над цим працюємо, боремось за це. І мене тут підтримує вся наша спільнота мистецька, і маємо надію, що ми переможемо це, і це дійсно буде здоровий глузд, і це для наших дорогих студентів, перш за все, і для їх батьків, для абітурієнтів, які вступають.
Мгм.
Я б радив би вступати до нас, може у вас буде такі, у нас же є теоретичні, може бути і музикальні напрямки, ну, є і теоретики, у нас дуже потужна школа, і культурологи, і мистецтвознавці, тому запрошую вас в академію, тому ви дуже талановита людина, і є і фахи з менеджменту, і ви дуже талановита людина, а наша академія всесвітньо відома, і дійсно наш диплом не потребує підтвердження. З нашим дипломом люди працюють в самих провідних оперних театрах і установах мистецьких світу.
Дякую.
Тому дуже раді, і я вас запрошую і готовий і працювати, допомогти. І для нас буде велика честь, якщо такий буде студент у нас. Це теж важливо дуже.
Дякую, але мені ж треба здати ще математику буде.
Я маю надію, що може, коли ви якраз будете здавати, то може і математику вже не потрібно буде.
Ви вже вирішите це питання.
Так, будемо вирішувати це питання. Заради для вас це теж дуже важливо. Тому чому ж ми маємо, і тому от люди, це є проблема, тому люди планують вже від'їзд за кордон, навчання за кордон, розумієте, да? Батьки готують не залишатись на батьківщині. Для нас важливо, щоб ці митці продовжили, тому що у нас багато митців, які допомагають саме концертами, у нас ЗСУ, і у нас тут є концерти, які навіть є, беруть участь наші герої, які йдуть потім зразу на фронт. Тому це важлива традиція, і митці теж дуже-дуже важливі. А є які реально наші викладачі зараз, студенти, які воюють і боронять нашу державу.
Які, на вашу думку, українські композитори, які внесли той внесок великий у розвиток світової музичної культури? От ви сказали знову ж таки про Чайковського, про Скорика.
Ну, Лисенка, безумовно, наша школа Лисенка є для обдарованих дітей по музиці, яка саме теж, вона взагалі створилась при Київській консерваторії державної, розумієте? І у нас є також ті видатні, той же Бортнянський, так, ті ж видатні вже і старі, та стара школа, але які вже нема в живих, але вони себе, вони народились багато хто в Україні, вони дійсно залишились великий-великий слід і в світовому мистецтві. Це і Запорожжя за Дунаєм, Влак Артемовський, от зараз у нас іде прем'єра, до речі, де співають, до речі, іноземці зараз під час війни і навчаються зараз іноземці, тому що у нас є унікальна можливість саме для наших талановитих студентів, можливість давати іспити прямо в оперному театрі.
Щодо перейменування академії, я пам'ятаю, останнє, що я пам'ятаю з цих новин, що Київська міська рада звернулася до МКІП з тим проханням перейменувати, тобто розглянути можливість перейменування такого, так? Більше, чи то я нічого не бачив, чи то щось відбувається, але вже за ширмою, так би мовити. Що зараз відбувається? Чи йде якось процес? Я пам'ятаю, що ви виступили проти цього перейменування. Яка зараз ситуація?
Дивіться, я не те, що виступаю проти, дивіться, в мене є колектив. Колектив прийняв рішення. Саме в перейменуванні По закону про вищу освіту це вирішує трудовий колектив. Трудовий колектив вирішив вивчити це питання, і ми дійсно залучили, і ми звернулися до інституції, а саме Інституту МОН українознавству. У нас є там експертизи, де саме підтверджено українське коріння Петра Чайковського, його видатну роль в мистецтві українському. Більш того, коли ми вивчали це питання, ми весь час, наші фахівці, а це потужні фахівці, професура, наприклад, Капіця Мар'яна Давидівна, професор, доктор наук, це дружина, до речі, Карабіця, мама Кирила Карабіця, до речі, якому нещодавно король Англії вручив орден, це наш теж випускник і член наглядової ради, і Івана Карабіця, наприклад. Там багато фахівців, які вивчають питання. І вони знаходять все більше і більше підтверджень про те, що саме Чайковський мав стосунок до створення нашої академії. Більш того, от зараз ми знайшли цікаву інформацію про те, що він дав в 1891 році два концерти. А це не просто концерти, а всі, і від цих концертів всі кошти пішли на підтримку саме Київської консерваторії, тоді ще музичне училище. А потужний був його виступ, він був вже зірка світова, і були куплені роялі на ці гроші, саме підтримка консерваторії. Це він давав стипендію обдарованому студенту, платив сам Чайковський. Тому багато таких, от він створив перший аматорський театр в Україні. Тому от такі речі, вони всі підтверджують його стосунок. Я розумію про те, що є емоційне рішення, і я ще раз підкреслюю, по закону приймати це рішення має трудовий колектив. І я як ректор чітко виконую рішення трудового колективу. І трудовий колектив у нас, він вважає, що все ж таки не можна, ми всесвітньо відома академія, і ми маємо не віддавати ворогу. Весь час було просто маніпулювання. У нас багато що намагались забрати. І якщо і у нас і князя Володимира, да, забрали там і намагаються його забрати, а не Київську намагаються забрати, наших відомих композиторів намагаються забрати. Ми за це маємо боротись, ми маємо побороти це, тому що це належить українському народу, і це дійсно народна культура. Тому що в основі музики чайок, ріду чайок Чайковського, саме лежить українська народна музика. І, до речі, перший концерт «Види, види Іванку», музика лірників, які Чайковський записував саме в Кам'янці, в Україні. І багато таких, «Лебедине озеро», яке було написано для племінників спеціально, які сестра, яка мешкала саме в Кам'янці. Розумієте, і от тим більше ми вивчаємо це питання, і мені здається, що просто треба вивчити історично, і для того, аби розуміти, що такий номер один композитор світу має відношення і є безпосередньо, і він належить українській культурі.
І це треба робити, ви знаєте, і про це треба говорити. Дякую, що ви ці питання задаєте, ми маємо роз'ясняти. А я розумію емоції. Зараз дуже багато приймається рішень на емоціях. І мені здається, що треба спокійно проводити наукову дослідну роботу в цьому напрямку і людям роз'яснювати, показувати історично, практично. Тому що, да, його вкрали, його намагається пропаганда, весь час пропаганда російська, злочинна, яка намагається показувати, що це там номер один композитор Раша. Але я вважаю, що ми маємо бути послідовними, ми маємо дуже важливий і великий міжнародний авторитет, і наша академія дійсно дуже авторитетна, і ми маємо боротися за своє і не віддавати ворогу своє.
От я дивлюся зараз, просто продивився ті коментарі під статтею про можливе перейменування. От тут пропонують конкретні вже прізвища для перейменування. От тут пропонують Павла Платоновича Чубинського і Мирослава Михайловича Скорика. Ви б розглянули таку можливість, якби от зараз Міністерство освіти і науки внесло такий наказ про перейменування, як би ви відреагували на це?
Дивіться, по-перше, у нас вирішує не я, от моє ставлення. Дивіться, у мене є розуміння як професора культурології відносно цих процесів і історичної культурології, чи мав відношення, чи не мав. От в мене є чисто професійне відношення. А є відношення як ректора державної установи, яка виконує чітко закон. В даному випадку це має вирішувати, ще раз кажу, збори трудового колективу, конференція трудового колективу. Що стосується Мирослав Скорик, це багаторічний друг мого батька, який теж був, до речі, ректором консерваторії на протязі 22 років. Більше всього він, до речі, був Олександр Іванович Тимошенко ректором саме нашої консерваторії. І, на жаль, він пішов в життя в 10-му році, ректором я став в 18-му році. І вони дружили, і я дружив особисто. На жаль, він пішов нещодавно, Мирослав Михайлович. І у нас працює, до речі, його дружина Андріана Скорик, вона проректор по науковій роботі. Але, ви розумієте, у нас багато імен, які пов'язані з нашою академією. Це і Василь Сліпак, зала Героя України, який носить. Це Лисенка, школа, яка при консерваторії, яка ми зараз під патронатом консерваторії, це ліцей, державний ліцей імені Лисенка і багато-багато прізвищ. Але, до речі, от пропонували перейменувати на Лятошинського теж. От, я думаю, в цих коментарях і Лятошинський, наприклад. Але коли ми почали вивчати, саме вивчати матеріали, саме Лятошинський з Ревуцьким була вчена рада і ректорат консерваторії, вони запропонували ім'я Чайковського, вони пішли в бібліотеку і подивилися, що він більше всього мав відношення саме до Київської консерваторії. І от коли це ім'я 82 роки назад запропонували, пропонував саме Лятошинський.
Ну, ви розумієте, да? Тобто, якщо він це пропонував, то значить він за це був. Як ми можемо зараз... І там є питання, дивіться, якщо ми почнемо по кожному композитору детально розбиратись, то є ж закон про декомунізацію. Основні твори, наприклад, Лятошинського – це присвята Сталіну, опера «Щорс», ну і таке інше. Тобто це геній, дійсно, український композитор, але такі ж питання є по Глієру, тому що це все є. Якщо ми це все будемо піднімати, то це треба перейменувати половину вузів і половину, ви розумієте, тоді ще ми залишимось. Да, були такі часи. І, на жаль, була комуністична система дуже жорстка, була імперські часи. Але ми маємо все ж таки бути професіоналами. До нас звертається дуже багато провідних академій світу, провідних установ, які нас підтримують і кажуть, що вони вважають, що, от, наприклад, той же Чайковський, він це геній світу. І от, наприклад, коли я вручав диплом почесного професора нашої академії, всесвітньо відомого Пласідо Домінго, що він сказав з сцени, коли були присутні, от у нас було там більше тисячі людей, студенти, були овації його. І він сказав, що для мене велика честь стати почесним професором академії, яку заснував геній музики українського походження Петро Чайковський. Ви зрозумієте, який рівень, і до нас звертаються такі установи, всесвітньо відомі консерваторії, наприклад, консерваторія Трієсті італійська, консерваторія Падуї, з Іспанії вузи, які пишуть про те, що саме, наприклад, Чайковський, він не належить жодній країні світу, він належить всьому світу, тому що це геній музичний всього світу. І вони бажають нам залишити цю назву, тому що він мав відношення до створення академії, ви розумієте? І от тому ми маємо прислухати, і ми маємо дуже важливий міжнародний імідж, який ми маємо, нас не розуміють в тому плані, на підставі чого це робиться. Тому ми маємо бути цивілізованими. І я розумію людей, при тому я розумію людей, зараз тяжкі часи, і коли йде асоціація, і коли боляче людям, війна, ви говорили, і ми говорили би дуже складний психологічний стан. І в колективі теж. І от чому люди є, безумовно, є люди, які вважають інакше, вони вважають, що це має стосунок до рашистської культури, так? І ми розуміємо це. У нас навіть, ви знаєте, такі зараз складні часи, що у нас є спеціальний психолог, який працює, ми от зараз в штаті, який працює саме з викладачами, з нашими студентами, тому що дуже складні часи. І ви знаєте, коли початок у нас війни був дуже складний, і ми дійсно маємо все зробити, щоб академія залишилась, щоб зберегти унікальні кадри.
Угу.
Тобто, да, ми розуміємо це, це дуже важливо.
Зараз багато відвідувачів, я так скажу, які відвідують психолога.
Так, дуже багато, дуже багато. Тому що, ну, ви ж розумієте, що у нас є люди, які були і мешкають, наприклад, в Ірпені, ну, от біля Буча, і наша охорона навіть не могла доїхати, ми ночували перші дні війни тут. Тут був електрик Олександр, я там проректор Мирослав, значить, Михайло Мимрик, і ми ночували саме в академії, аби зберегти, тому що тут є коштовні органи, тут є роялі Стенвей там і таке інше. Тобто тут коштовності дуже багато. І ми зберегли державне майно, зберігали, тому що охоронці не могли доїхати навіть, тому що Буча, Ірпень, ви ж пам'ятаєте перші дні війни, коли там був прорив, і у нас була прорив ворожої колони на Оболоні, де наш гуртожиток теж. То ми з початку війни ми мали, і люди психічно дуже мають складний стан, і з ними працюють психологи, і ми маємо допомогти максимально, і в першу чергу теж студенти. Тому весь час роботи дуже-дуже багато, і наскільки я знаю, що кожен день йде робота, і ми намагаємось максимально допомогти людям, психологічно теж.
Скільки ви жили в академії? Скільки це по періоду приблизно?
Це, ви знаєте, у нас так сталося, що у нас тодішній міністр забрав табличку і поїхав в невідомому напрямку. Я телефонував, і ніхто не звертав до нас, ну, ніхто не відповів, крім, до речі, я тоді звернувся до Шкарлета Сергія Миколайовича, тодішнього міністра освіти і науки, тому що у нас два міністерства, які ми підпорядковані, це Міністерство освіти і Міністерство культури. Так я звернувся до міністра тодішнього Шкарлета Сергія Миколайовича. І тоді мені зателефонував Вітренко, діючий заступник міністра, депутат Київської міської ради, і ми організували гаряче питання, медикаменти для студентів, і іноземних в тому числі, тому що було половина іноземних, половина українських студентів. І нам вдалося їх вивести оттуда потім, і завдяки от таким от людям ми тодішньому міністру Сергію Миколайовичу Шкарлету та Вітренка, пану Андрію, ми зберегли людей, і це було десь на протязі 2 місяців перших, і у нас і бухгалтерія ночувала тут, тому що мости не працювали, так, і, на жаль, отаке було чергування, а, на жаль, наші студенти намагались дійти до відділку поліції, який був, на ньому був амбарний замок закрито. Те ж саме тут було в центрі, все закрито, і ми самі фактично охороняли державну власність. Слава Богу, вдалося, слава Богу, тому що були такі моменти, коли люди не без якихось ознак, що це ЗСУ чи поліція, ходили І фактично намагались відкрити двері, аби щось, ну, перевірити. Якщо там не було б людей, то я думаю, що просто, ну, фактично вони використовували це шахраї, таку можливість, ви розумієте, війна і мародьори фактично. Тому нам вдалося зберегти як і гуртожиток академії, так і зберегти саму будівлю академії, яка є дійсно окрасою міста Києва. І ось щойно було, я вас вітаю теж з Днем Києва, чудове, до речі, свято, де саме пісня «Києве мій» була написана Ігорем Шамо і була написана в стінах консерваторії. Це наш випускник, а перший виконавець «Києве мій» – це наш видатний Гнатюк Дмитро, герой України, наш професор. І от як пов'язана консерваторія, яка вона дала які славетні імена, в тому числі Ігоря Шамо, який написав цю видатну пісню. Тому дуже багато пов'язано з академією. Ну і події, ви ж розумієте, де ми знаходимося на Майдані, і весь час ідуть події, які були Революції Гідності і Помаранчевої революції першої, тому ми весь час тут в центрі.